Брехати на співбесіді про свій досвід, проте майже половина це з якоїсь причини робить. Бренди, які не мають власних амбіцій, згаснуть. У нас ще існує історія, коли думають, ну я ще за 3 копійки щось зроблю і полетить. Не полетить. Насправді люди дають гроші тільки тоді, коли вони розуміють, куди і на що. Якщо б Монобанк з'явився не 7 років тому, а сьогодні, він би не мав такого успіху, але якось стало, що ми зараз говоримо про Монобанк. І тоді це звучить як план. Споживачеві тільки то і треба. Дай йому просте пояснення, чому йому треба це купити, будь ласка. Бренди, що не розуміють конкурентної ситуації, ніколи не осідлають найбільшу хвилю. 9 із 10 стоматологів рекомендують. Цікаво, де той 10-й дівся і чому він не рекомендує.